Усіх вітаю на своєму YouTube каналі. Це вже третій ролик. Я все ще аматор і все ще намагаюся працювати над своїм блогом. Сьогодні поговоримо про інформацію, те, як вона впливає на нас, взагалі чому важливо фільтрувати інформацію, як вона може нами маніпулювати. Це дуже важливо, як ви її сприймаєте, як потім ви мислите на світ, як ви дивитесь на це. Уявіть, що ви чистий аркуш. Це ваша свідомість. Чистий аркуш, білий лист а чотири. І ви можете наситити його класними малюнками, класними віршами, класними текстами. А можете просто начеркати щось будь-що, якісь карлючки, наліпити якусь повну діч, і потім той, хто буде сприймати цей лист, його або зіжмакає, викине, або візьме для себе цінність. Так само і наша свідомість, і наша голова сприймає інформацію. І наскільки ви змінюєте свій mindset, своє мислення, в залежності від інформації, яку ви берете. Ви берете розважальний контент, чи берете навчальний контент, ви там слухаєте музику, чи дивитесь політику, ви аналізуєте чи не аналізуєте саму інформацію. Тому що важливо правильно обирати ті чи інші джерела. Тому що кожен автор може вами маніпулювати, особливо якщо ви новачок у цій темі і ви ще саме-саме шукаєте ту іскру, шукаєте той ключ, і ви не знаєте, що є істина для вас. Тому до інформації слід підходити так само, як ви, наприклад, підходите до їжі. Ви любите солодке, всі ми любимо солодке, це піднімає наш рівень щастя тимчасово. Ось. Але всі ми розуміємо, що багато цукру не можна, тому що це шкідливо для нашого здоров'я. Так само з інформацією, вона може бути доволі маніпулятивна, вона може бути токсична, але дуже солодка брехня. Важливо відбирати для себе е, суть, зміст, чесність в цій інформації.
Не перевантажувати себе інформацією в будь-якому разі. Звісно, ми не можемо постійно вивчати науковий контент, або історичний, або політичний. Нашому мозку потрібно якась, якесь розвантаження. І він шукає там розваги, пейзажі, природу подивитися. Щось, щоб менше було оцієї розумової дії в мозку. Щось. Як я для себе відбираю інформацію і чому це важливо і впливає на мою свідомість взагалі? Перш за все, для себе я маю зрозуміти, для чого це мені, яка мета, чому я це дивлюсь, або чому я це читаю, чому я це споживаю, цю інформацію, щоб що? Дуже чудове гасло. <laughs> Щоб що? Щоб розібратися в певній проблемі. Я йду за цією інформацією і перевіряю її, чи можна довіряти цьому джерелу, чи не можна довіряти. Чи це проросійське, можливо, джерело, можливо, проукраїнське. Чи автор має право бути експертом у цій темі? Чи він не є експертом, він просто балабол, умовно, говорить про все підряд. Але він не є експертом тут, а ми його слухаємо і сприймаємо його слова як істина. А насправді це не є так. Отож, перше, мета, з якою я йду за інформацією. Друге, хто мені цю інформацію надає? Чи має цей автор або автори кваліфікацію, щоб це стверджувати? І третє, то як я це використаю і як я це застосую. Тобто це має бути усвідомлені дії. Ось я щось вивчив на, в автора такого, автор є там викладачем в університеті. Я це застосую, я знаю, як воно працює, і усвідомлено зроблю ці кроки. Ось. Важливо в сучасному світі зараз розбиратися, тому що багато інформації, і вона з кожним днем подвоюється кратно і кратно. Знаходити правильні джерела для себе, довіряти їм, але перевіряти іноді теж варто. Ось. Не ведіться на фейки, не ведіться на пропагандистів, на популізм. Це така солодка брехня, яку нам хочеться всім чути. Але іноді істина зовсім не солодка і зовсім справи погано.
Зате вони правдиві, і воно так і є. Дякую вам за те, що ви прийшли сюди, послухали мій ролик. Аналізуйте, що ви споживаєте в свою свідомість, думайте, і нехай прийдуть до вас ясні думки. До зустрічі!